Він стояв біля магазину. Всі кудись поспішали, Різдво, подарунки, пакети в машини. Тільки це не торкнулось його. Кине хтось зворушливий погляд, хтось не гляне, часу нема. Мов голодні, хвилини ловлять. Все б устигнути до Різдва. І тріщатиме стіл багатий. Підійматимуть всі чарчини. І як же хочеться прокричати: він отам, біля магазину. Не спіши і не тілом святкуй, а душею. І дозволь народитися Богу в твоїм серці разом із зорею.